А чому ви носите маски? Це є одне із наших правил. А чому ми маємо вам вірити? Тому що, як пам'ятаєте, ми зіграли з вами в одну гру і вам віддали ваші гроші. А зараз, якщо запитань більше немає, можете пройти до першої гри.
Усміхніться. Усміхніться.
Ого, що це за штука?
Перша гра називається «Тихіше їдеш, далі будеш». Коли кукла відвертається, ви можете йти. Коли повертається, зупиніться.
Слухайте, будьте спостерегливими. Один невірний рух і вам кінець. В сенсі. Як? Якщо ви двинетесь, то ви помрете, вибийте. Що за нісенітниці?
Ну що ж, почнемо гру.
Так, головне, не рухайтесь, зрозуміли?
Червоне світло.
Стояти!
Зелене світло.
Так, молодці, продовжуємо.
Червоне світло.
Стояти! О, у мене є ідея. Зараз, коли кукла відвернеться, ми встанемо один за другим. Кукла бачить лише в своєму полі зору. Вона не засіче, якщо встати один за другим по росту. Так, давай за мною, за мною. Я за вами, так?
Червоне світло.
Стояти!
Зелене світло.
Давайте рухаємось всі. Так, давай за мною, за мною. Так, давай пробігли. Так, давайте за мною. Так, скільки часу? Так, швидше. Залишилось лише 3 хвилини. Давайте, ми маємо всі встигнути.
Червоне світло.